Будинок на вулиці Київській, шістнадцять уже пережив близько півстоліття. Проте його мешканці не пригадують, щоб дім капітально ремонтували. Розповідають, із ладу вже вийшли майже всі елементи будинку, оскільки у більшості давно завершився термін експлуатації. У ЖЕК зверталися неодноразово, та результату ніякого. Врешті створили О С Б Б. Тепер вимагають, щоб ЖЕК віддав їм гроші за оплачені, але не надані послуги. За них планують вирішувати свої першочергові проблеми.
Пропозицію міській раді. Ми підписуємо акт е, технічного стану будинку.
Так.
З ними сідаємо за стіл і кажемо: ми вам платили тридцять років гроші. Гроші ви не освоїли або освоїли десь на стороні. Ми вимагаємо утеплити наш будинок, перекрити наш дах і зробити дорогу. Оце три проблеми, які вони за свої кошти мають нам зробити.
Угу.
Хай вони ці кошти перерахують на наш рахунок, на О С Б Б, звичайно.
На вже на О С Б Б.
І ми за ці кошти почнемо відновлювати наш будинок. Це би було справедливо.
Справедливо.
Соціально справедливо сто відсотків.
Знову здавати гроші, аби відремонтувати будинок, мешканці не згодні. Наголошують, у ЖЕКу просять не його кошти, а свої ж.
Ми не хочемо щось, ми хочемо свого. Хай нам тепер управління житлово-комунального господарства або міська рада проплатить то, що є по закону, сімдесят відсотків вартості, це з державного бюджету кошти йдуть. Утеплення будинку, сто відсотків дах, це як ті капітальні будови, які повинні бути зроблені протягом існування даного будинку. Вони, на жаль, не зроблені. Кусочками десь щось ремонтувалося, плиточка обсипається, двори самі бачите які. Тобі ж ми хочемо це зробити, але за їхні кошти, за наші кошти, які повинні бути в нас.
На проблему мешканців Київської, шістнадцять відгукнувся Центр антикорупції. В громадській організації впевнені, вимагати повернення грошей жителі мають право. Тож юрист центру офіційно оформив звернення громадян і передасть їх не тільки ЖЕКу, а й міській владі, яка відповідає за певні ділянки навколо. Нагадають мерії й про дорогу в дворі, через яку сьогодні проїжджають мешканці сусідніх будинків і навіть вулиць.
Також будемо звертатися до міського голови Надала і до начальника управління житлово-комунального господарства Лесіва. Через цю дорогу проїжджають інші мешканці. От, ми, ми будемо просити, щоб вони це питання вирішили і перекрили дорогу, щоб нею змогли користуватися мешканці лише цього будинку, так як це передбачено документами. А також, щоб включили в титульний список капітального ремонту даної ділянки дороги.
Відремонтувати дорогу, як виявилося, мав забудівник, який звів дім поруч. Але і його обіцянка залишилася невиконаною. Тож, аби і забудівники, і комунальники, і влада дотримували свого слова, Центр антикорупції формує їхні зобов'язання документально.
Нашим завданням також є забезпечення публічності, щоб влада брала публічно на себе зобов'язання перед тернополянами вирішувати ці проблеми, які стоять, і ті завдання, які вони на себе брали. Закликаю всіх тернополян, небайдужих, якщо ви бачите наших волонтерів, Чи маєте бажання особисто завітати в Центр антикорупції? Приходьте, звертайтеся, допоможемо, напишемо звернення, будемо разом з вами вимагати від влади вирішення цих нагальних проблем.
Нагадаємо, поскаржитися на випадки корупції та неналежну роботу чиновників можна на вулиці Франка, одинадцять у Тернополі.